Зайка, ну не так сильно когтиками. Ай, ай. Ай-яй. Вибачайте, сьогодні знову яйця. Але я не могла вам не показати омлет, який у мене він сьогодні вийшов. Гляньте. Ну, як ніколи вийшов такий воздушний, такий весь вообще ніжний, прям як суфле якесь. У, клас.
Доця, дивися, чим твоя мама сьогодні снідає. Ти мене своїм відео заразила на яйця і на почеревинку жарену. Я думаю, сьогодні не одна людина, яка дивилась твоє відео, буде снідати яйцями.
Катюша, привет! Идем мы с Викусиком. Викусю ты смотивировала на вареное яйцо. Сегодня Вика кушала. В общем, мы придумали тебе бизнес. Тебе надо рекламу яиц робить. В общем, она залетит.
Ну что сказать, твоя реклама работает. У нас на ужин яйца.
И Кеша тоже ест яйца.
Челендж прийнят. Я не люблю смажені яйця, але зробив собі яйцо пашот. Будемо пробувати. Вау, це воно. З пампушками, салом, цибулькою. Це буде смачно. Гарних просмотрів.
Так, всі напали на ті яйця. Слухайте, треба йти в магазин перевіряти, чи ще осталось там ті яйця. Всі тепер їдять яйця. А ні, купа яєць, все нормально. Це мій самий улюблений куточок в магазині. Котик мій спить в беседке своей котячей, да? Мій сладенький. Ой, а я що вилізла з вікна, хочу сказати, мила я сьогодні вікно в спальні і обнаружила находку. Оказується, у нас в рамі, я не знаю, як так, коротше, але в рамі віконній завелися жуки-вонючки. Я не знаю, чи ви знаєте, хто це такі. Ну, коротше, я коли почала парою обходити, коротше, раму, там за щелі задувати, вони як почали вилазити. Я, а я думаю, що вони зимою? Думаю, та я в шокі, думаю, зимою десь у нас появляються в хаті жуки-вонючки. Оказується, вони живуть у нас в рамі. В общем, ну знаєте, які люди, такі жуки заводяться. Походу, ми Заслужили тільки на вонючок. Я вам, звісно, цього видовища не засняла, як вони почали вилазити і ними почало кишити, бо що я реально перелякалася, і вони почали ще в хату залітати. Коротше, мені було не до зйомок. Ну, в общем, отак от. Так, шістсот п'ятдесят. Так, тисяча три. І так, всім доброго дня. Після довгої болячкової перерви, я, звісно, ще чуть-чуть, у мене другий тиждень болячки йде. Ну, я, як то кажуть, вашими молитвами <laughs> чи чим, я не знаю, ну, і вже йду на поправку. Поэтому відчула в собі силу, сил, сили порвати бур'ян на своїй клумбі. Ця сторона нормальна, а тут кошмар. Ща буду рвати. Все, вистригла я своє деревце такими кульками. Свій можжевельник, ялівець. Я вам хочу сказати, що, знаєте що, труд лікує. Я за весь час, поки працювала, ні разу не кашлянула, а? Так от що мені треба було, трудотерапія. А, то я от лені так заболіла, я поняла. Ми йдемо гуляємо з Сережею. Сережа мене вигулює, як песика, на повідку. Бачите, за ручку держить, не відпускає нікуди, щоб не втекла від нього, да, Сереж?
Ні.
Бо ти ж без мене не проживеш. Наш міні-пікнічок. Спонсор пікніка Сережа. Як джентльмен такий угостив мене. Сереж, як чайок тобі?
Гарячий.
Пропариш легкі.
Якби я залив чай у легені, я би вдавився і здох.
Боже, боже, які люди. Тільки виздоровіла, воно як чуяло. Чуяло, що я йду і вже йде мені навстречу. Ти що, чувствував, що я виздоровіла, йду? Ти прям знав, ти слідиш за мною, чи що?
Ні, Сергій, я не слідкую за ній.
Я сьогодні забрала очки. А то я свої одні потеряла в океані. Короче, і не могла ніяк знайти на свій нос здорові очки. І це случайно йшла, я вже обійшла всі оптики Дніпра, нічого мені не налазило, ні дешеве, ні дороге. А це, короче, чисто случайно зайшла, думаю, ладно, последня, вже якась оптика задрипана, ще якась без імені, без нічого. Думаю, що? І знайшла очки, які сіли мені на нос, і які були дуже дешеві, я вообще в шокі. Короче, просто джекпот зірвала. Так що я тепер ще з одними очками додатковими. Хто де? А я в больничку. У мене, знаєте, одне проходить, друге появляється. Так що це тепер моє заведення. Hello. Ой, ой, а тут ось. Ага.
Так, умеешь колоть?
Чоловік умеет колоть.
Колесо. Колесо моя детка.
О, боже, це колоть надо.
Да, ты супросинчик кнопку поколешь, мне же надо снять зуб, мне же надо, чтобы ты не нервная была, правильно? <laughs>
Серега уже вон обустроился. Буде заказувати закази. Поки ждемо ще одні процедури. Поп'ємо чайку. Що я вам хочу сказати? Нормальна больниця. Бачите, кафешка, все так красивенько. Не так страшно лічи-, лічитись тут, а приятненько даже. Тільки що лікарша у мене така була приколістка вообще. Мені коли сказали діагноз, я хотіла плакати, короче, но вона потім мене сразу розсмішила і, короче, вже сняла моє напряжение. Так що, отак от. Тепер у мене пожизненний діагноз, ну, я вам не скажу, який. То, що я істеричка, ну, крім істерії, <laughs> ще у мене щось там.
Істеричка.
Так що все. Тепер я больная женщина.
А воно дуже заразне, коротше, і з нею більше не можна бути на відстані трьох метрів поруч. Бо вона тепер, е, коротше, ну все, супер зараза.
Все, я тебе заразила.
Бо ти зараза.
Бо я зараза, да. Тестим больничний наполеончик. Тільки так неудобно одною рукою. О.
М-м. Непогано, вкус такий хорошенький, прям домашнього Наполеона. М. Я вам рекомендую Наполеончик. Больничный. І як тобі Наполеон?
Дуже заразний.
Заразний? Сережа, хватит! Давай їж свій снікерс, а мій Наполеон отдай. Сережа, ну ти нормальний, ти снікерс захотів, отдай Наполеон.
Так, рентген легких у вас, да?
Да. Ай, пройшла всіх лікарів, всі процедури зроблені. Тепер їдемо в аптеку. Короче, в таку больницю приємно, звісно, ходити. Тут все таке гарненьке, біленьке, чистеньке. Хоч депресняка якогось не визиває. Я вже стою, Серегі кажу, все, йдем. Я вже пішла, я вже тут встигла поснімати відосики, а він, дивіться, ще сидить. Йому, походу, понравилось тут, а гляньте. <laughs> Ти що, забувся? Кажу, йдем. А <laughs> ти сидиш, засидівся. Понравилось тобі, що, Серега, да?
Дуже скучно.
Кстати, прикид у мене теж, бачите, такий больничний, білий-білий, прям. Під больничку одевалась. Таксі моє під'їхало. Грязне таке, капець. Та вже ж остановись. Здрасте. Так, тільки що переглянула свої результати. Коротше, одна є хороша новина за сьогоднішній день. У мене немає запалення легень. Це вже плюс. Прийшли празднувати те, що в мене нема запалення легень, так, Серега?
Та що ти зараза?
Я не зараза.
Зараза. Спілкуйтесь з нею, вона зараза.
Ну да, ми прийшли празднувати те, що в мене нема запалення легень, і святкувати мій, відсвяткувати мій новий діагноз, да, Серега?
Да, істерія.
Дякую. О, яка крем-брюле.
Серегу вже взяли на шахрайстві. Не, не хотів платити. Прийшли забирати його. А що таке, Сереж? Що ні? Що неправда?
Все неправда.
Давай, плати, плати гроші, Серега. Он уже тебе скоро... Не надо, не нервничай. Ти, головне, Серега, плати. А то зараз тебе заберуть. Так, ночні процедурки. Ночні процедурки. Сережі так приносить задоволення мене колоти.
Це вже справжній укол, не те, що там тоді. Той інгалятор наливать.
Що ти тішишся?
Зараз. Зараз буде срака коль.
Подожди, подожди, мене, подожди, щас, у мене страх. Подожди, у мене зараз, у мене м'язи скорочуються. Ах. Сережа, це не смішно. Мені не смішно. Давай уже колой. Подожди. Подожди, не коли. У мене, мене реально м'язи скорочуються. А!
Тихо.
А я ж сказала, що ай, ти мені десь кудись так боляче попав. Ай. Кіт прийшов на мій крик, воно треба відкривати.
Щось треба важке робити або ще щось. Нащо це все? Для чого це все?
Так, вчора ми відпразднували з Сережею мій новий діагноз. Сьогодні відпразднуємо з вон уже Іру. Йдемо всі красиво вдіті, нарядні.
Мы тебя вылечим.
Ви мене вилічите?
Конечно.
Сюди. Йдемо починати лічення моє. Це ми з Ірою в будущем. Все, пацики сидять. А де праздничний торт? Празднуємо мою нову болячку? Де?
Сережа работает. Ще со времен войны, ну вони в перві дні війни подали заявку на усиновлення. Він теж програміст, він там ігри создає, то все.
Серега, іди купайся, уже тепло. Серега, іди ниряй.
Он такой националист жесткий, он расстроился. Вода, кстати, поднялась.
Боже, дитина, дитина тоне, тоне дитина, а, а баті все равно.
Это не спинусь.
Оце родителі прогресивні, дають дитині пространство, щоб вона себе проявляла як хоче.
Мені здається, що це фахівці всі з одного джерела, яке.
Захо- Хоче в воду, пожалуйста.
Ні, яке, е, яке має якусь
На велику, на велику.
На велику в воду, пожалуйста.
посаду, яка ніяким боком не дотична до знання реальних владі.
Що ти дивишся? Що, зайка, ну виходь. Тут ще один котик розпластаний зверху.
Козюза.
Поработаю парковщиком, пожалуйста. Прямо, прямо, прямо.
Привет.
Здрасте, під'їхала місна мафія.
Я дивлюсь, ти парковщик ще той.
На, на Гучі, на Гучі всі. З кого гроші збили, що Гучі собі дозволили?
С Олежем.
Е,
С пристрастием.
Я за руки не здороваюся. Отак. Ми потім тебе допрашувати будемо.
На з приводу якого питання?
А узнаєш! Так, а у нас сьогодні на баскетбольній площадці Джонні Депп. Бачите? Так що все, тут і звёзд можна встретить. Пірати Карибського моря і всяке таке. Бачите, тут ще жуйки на баскетболі всім роздають. Так, у нас з Ірою совпало.
У меня друга.
М-м.
Їдем, їдем.
От для чого чоловік, щоб какешки з, е, з подошви тобі знімав.
Все. Чао.
Да, Сереж, спасибо, ты такий умничка.
Все, я с тобой попрощаюсь. Снимай дальше какашки.
Все, пока, ребята.
Важко з вами грати.
Все, ты работай лучше.
Да-да-да, пока.
Ну я журку з кекешки знімаю.
Ты, ты жуй. Работай, работай, Серега. Интенсивней. Подожди, щось мені страшно. Подожди, сейчас не надо. Мене опять дергається, опять мышца дергається. Подожди, я не можу, мені страшно. Под, э, подожди, подожди, не надо. Сейчас, подожди, не надо сейчас пока, подожди, пока не коли, не коли, подожди, сейчас мене, мене сьогодні... Подожди, нет! Ну, нет, так неудобно колоти, так же ж неудобно, як ти собираешься так колоти, Сереж? Все, ладно, давай, быстро, я тебя умоляю, быстро.
Катя, що там, що там на вулиці відбувається, Катя?
Давай, все, это...
Ти не знаєш?
Быстріше.
Та ну не напрягай його, а ну розслабилась. Не напрягай, я сказав тобі, ти.
Все? А що ти сьогодні прям як, уку... як, як цей? Сьогодні прям укус комара был, вообще незаметный. Вообще, сьогодні було нормально. Більше переляка було, <laughs> чим уколов.